Друзі, підписники, гості каналу, всім доброго дня. Сьогодні у нас 6 липня, неділя, 2025 рік. Розпочався в мене на пасіки головний медозбір. Мало того, що соняшник зацвів, під'їжджаю до поля, під'їжджаю до села, поле соняшника вже жовте стоїть. Зараз вам покажу трішки. Так, отаке моє поле соняшника біля села. Воно таке доволі непогане вже, вам скажу, вже повністю розкрилося. Такий соняшник. Скоро соняшник молотить, а меду щось як не було, так і немає. Так, мало того, в мене ще й фацелія розцвіла. Фацелія просто розриває, все гуде, запах такий просто неймовірний, смачний аромат. Я розумію, що з цього фацелії не буде того меду, але все рівно бджоли ж то гудуть тут, але все рівно щось та там вони несуть, пилочок несуть та ще щось. Трохи бур'яну поросло. Ну нічого страшного, перший рік, подивіться. Я результатом задоволений. Подивіться, стільки бджоли на фацелії. Я не знаю, чи вони несуть щось із соняшника. Ну фацелія просто на розриві. Просто гуде усе, не знаю, чи ви чуєте це, послухайте. Десь 20 сотих. І он туди аж пішло отак отуди. Трошки бур'яна. Ну нічого страшного. Не все дуже радужно, я вам скажу. Відкриваю вулики, а у вуликах бджоли небагато. Я вам розказував, що я продавав пакети в цьому році, практично все продав пакетами, але хвости теж не сильно наросли. Чого наросли? Тому що ціле літо було холодно, не було взятка в мене тут ніякого, липа та акації не було, липа щось там якийсь грам був. Бджоли не розвивались, тому що не було взятка. Навіть деякі сім'ї я підкормлював по 4 літри одноразово, дав їм сиропа. Сьогодні я пройшов, зробив роботу, я пороздавав знову магазини на деякі сім'ї, ну магазинів 30 роздав. Роздав сьогодні вощинку, роздав гнізда, де треба до повного дорозширяти. Оце цю роботу я зробив. Часто запитують у мене, як зібрати більше меду з соняшника. Часто запитують, як зробити з одної сімовалої сім'ї, щоб більше зібрати меду і пасіку розширити. Самий кращий метод, швидко розказую, діліть пасіку на півльота. Це саме простіше і це не буде, не то, що не буде вам втрати по медозбору, а ви наоборот більше викачаєте. Сім'ю відставляємо одну, підставляємо другий вулик пополам, ділимо. Я на каналі це відео років 7 назад виставляв. Половину рамок туди, половину сюди, потім подивилися, де матка осталася, де її немає, підставили маточничок, все. До медозбору, до соняшника себе дві повноцінні сім'ї. І я вам даю гарантію 100%, що дві сім'ї, як ви поділите, більше принесуть меду, чим одна. Також можна утримувати двохматочне утримання робити, тобто в одному вулику дві матки, потім їх на медозборі об'єднувати. І саме головне, я вам скажу, саме головне, це щоб така була красота у вас біля вуликів.
Ну, або ви десь вивозили їх. Саме головне — це медоносна база. Якщо медоносної бази немає, треба кормити сахаром для того, щоб їх розвивати, для того, щоб підтримувати. Якщо цього всього немає, розвитку немає, і, звісно, ти нічого не візьмеш. Давайте подивимося, що там робиться у нас на пасіці. А на пасіці в нас розрив. Розрив повним ходом. Бачите, як бджілки. Це не обльот. І не за водою летять. А летять туди, куди треба. Прийшли он кормушки, зараз покажу вам турецькі. Але зверніть увагу, як бджоли зараз працюють. Ну, не знаю, чи це може камера передати. Але пішов взяток. Пішов взяток і гарний. Дивіться, я показував сам сразу літрові оці кормушки, пам'ятаєте? І я вам казав, що є подделка, є оригінал. У нас оригінал. Мінус тільки наших, що треба їх тут з краєчку, ножицями по металу, так клац, клац і підрізати чуть, бо вони роблять більше їх трохи. Але дивіться, яка різниця. Зрівняйте товщину сразу. Ось, пожалуйста, щоб ви не казали тоді, що я типа щось придумав, що продають у нас такі ж самі, і ціна така ж сама, як у нас. Ось, диви. Подивіться, яка це товщина. Я думаю, ви бачите і так, де наші такі більш зеленіші, бач? А тепер я віса притарабанив спеціально. Дивіться, ставимо кормушку нашу на віса. Ось стоїть кормушка. 167 грам. Це ті, які брав я собі на пасіку ще 7 год назад, мабуть. Тепер ставимо це барахло. 119 грам, бачите? Тут пластика набагато менше, і він хужий. Воно це на сонці полеже, воно як труха, береш так пальцем, ляп і пробив. І оті скоби відвалюються. Коротше, ну щоб ви понімали, є подделка, є оригінал. Оце оригінал. Хай лучше вони будуть довші, по якійсь причині вони роблять, не знаю. Але зато тут пластик хороший. І самі бачите, що тут 160, 167, 168 грам. Ну, зараз на сонці, я думаю, ці віса ще й балуватися будуть. Оце отак. Кому цікаво, літрова кормушка по 34 гривні. Дзвоніть, заказуйте, в мене їх багато є, там зараз більше 10 тисяч штук. Також приїхала ось кормушка на 6 літрів, отака турецька. Їх небагато зараз є, але ось приїде їх велика кількість, буквально через пару неділь. Ось бачите, бджолки знизу підлазять. Ось вони залазять ось сюди ось. А це закривочка. Бачите? Ось вони підлазять, не топляться, ніде нічого. І це, воно ось відкривається, тут можна відкрити, показати вам, де бджолки залазять. Ось дивіться. Ось бачите.
Вони сюди залазять і беруть, і не топляться ніде нічого. Куди його ставити? Його можна ставити, цю кормушку, під кришник. Його можна ставити, ось якийсь вулик зараз відкриємо. Ось перший, який тут біля всього є. Ставиться кормушка просто зверху. У мене вулик 425 на 500. Воно ідеально підходить під мій розмір вулика, бачите? Ось ідеально воно лягло, 425 на 500. Але оцю пластмаску можна підрізати же ж під ваш вулик. Її можна в подкришник поставити. І береш просто, я такі колись ставив, в мене небагато, але є. Береш просто кришку зверху накрив, все, бджоли вже не будуть підлазити і 6 літрів за раз. По-моєму, стоїть 180 гривень ця кормушка. Все, залив і немає контакту з бджолами, поняли? І вона собі лежить. Підійшов, забрав, все, пластик теж товстий, хороший. Бджолки беруть, я все-таки не пойму, зачем вони цю вентиляцію роблять, я це хоч убий не пойму. А так, все, бомбезний варіант, на дві сторони, вони отсюди беруть, з цієї сторони, і оттуда. Тобто вулик, якщо наклонений, нічого страшного. Випаровувачі для кислоти. Між рамок воно оце ставиться, сюди заливається кислота, мурашина, я так розумію, не знаю, концентрація, я такого ніколи не робив. І воно собі стоїть між рамки одна штука, випаровується і все. Отакі випаровувачі, стоять там вони копійки взагалі, я не знаю. Дуже, дуже дешево, там, чи по 8 гривень, чи по 10, я не пам'ятаю. Ну, на сайті побачите, або кому цікаво, напишете. Кормушки. Кормушка 1,5 літрова, отака стандартна. Тоже бджолки підлазять, беруть. Це вторічка. Кормушка, якщо не помиляюся, 2 літра. Можу помилятися. Отака. Це первічний пластик. Тоже 2 літра. 3,5 літра такі були вже, я показував. Принцип дії той же самий. Це лежаки, я думаю, або хтось там може ставитиме їх в подкришники. Тоже, бачите, бджолки не топляться, контакту у вас з бджолима немає. Все, не забувайте, що ж йде ж акція. Не забувайте, що йде акція по поводу медогонки чотирьохрамочної до ВВ-100 до 1 серпня, ціна шара. Так що дзвоніть. Бджоли працюють просто на розриві. Бачиш, де що робиться, де. Оце пішло зараз капітально. Воно з утра йшло, тоді трохи перерив був, а це опять полетіли. Ну нічого, надіюся, я приїду в следующий раз, тут дуже хоч меду буде, бо ще меду маловато. Соняшника дуже багато, тому бджола зараз на розриві. В вуликах меду. У вуликах меду ще поки що немає. Я думаю, що соняшник тільки почне давати десь, може, через 2-3 дні, він тільки розпустився. Фацелія, я не знаю, ну, звісно ж, велика кількість сімей стоїть, а тут десь 20 сотих, 20 сотих цієї фацелії засіяне. Дивлюся, все більше, он там менше є, тобто вона буде цвісти якийсь період. Естественно, на следующий год зробити треба посіяти її раніше. Оце якраз коли був безвзяточний період, це була б як знахідка. Да, воно не багато, я ще раз кажу, але був би пилок. Зацвіла фацелія медоносная, бджоли так радіють, і радію я. Просто бомба вообще, ну красота.